сьомого лютого день народження Ольги Ковтун, чудової української художниці, лауреатки мистецької премії в галузі образотворчого мистецтва імені Сергія Шишка. Її стиль за визначенням мистецтвознавців нагадує прийоми барокової іконографії та фламандського живопису. Було відчуття, що тебе вирвали, як квітку з землі з корінням, і викинули. Ти ніби й живий, а землю свою втратив. Це дуже болісний досвід, найважчий у моєму житті. Кожну вільну хвилину намагаюся використовувати для творчості, бо це мене рятує, відволікає, додає сил, з інтерв'ю Ольги Ковтун. Це про те, коли в березні дві тисячі двадцять другого року Ольга з маленькою донькою спершу виїхали до Чорногорії, потім два місяці жили в Західній Україні, а з вересня дві тисячі двадцять другого року знову вдома, в Києві. Мисткиня каже, що у роки війни у неї додалася функція просвітництва і популяризації українського мистецтва в світі. Вона зрозуміла, що завдяки темам її картин може через них розповісти про Україну. У квітні дві тисячі двадцять другого року в румунській столиці пройшла виставка Ольги Ковтун «Поранена душа». Були зібрані кошти для художників, які постраждали від війни. Останнім часом бракує слів, досі важко осягнути все, що відбувається, і навіть не знаю, чи це можливо, без того, щоб не заїхати з глузду. Найкраща мотивація – це дитина і віра в перемогу і мир, тому ніколи не можна здаватися, потрібно завжди щось робити. Сподіваюсь, що моя творчість також приносить вам позитивні емоції та надає сил, каже Ольга Ковтун. Народилася майбутня художниця в Житомирі. У дитинстві їй подобалося малювати поруч з мамою-архітектором. Як каже мисткиня, її вибір не був випадковим, вона йшла до нього свідомо. Бути художником – це спосіб життя, переконана Ольга Ковтун. Дитячою мрією ще було стати ветеринаром, бо любила собак. Вона навчалася в Київській середній художній школі імені Шевченка. Закінчила Національну академію образотворчого мистецтва і архітектури, факультет живопису, потім аспірантуру. Захоплювалася українським бароко і любила фламандський живопис. Цікавилася бароко ще під час навчання в академії, навчалася в майстерні монументального живопису та храмової культури професора Стороженка. Художниця брала участь у багатьох українських та міжнародних виставках. Її роботи знаходяться в приватних колекціях України, Польщі, Грузії, Німеччини, Франції, США, Ісландії, Іспанії, Великобританії, Канади. Найголовніше – бути чесним із собою. Особливо на війні починаєш більше цінувати прості речі, проводити час з дитиною, сім'єю, рідними, гуляти і радіти життю. А мрія, звичайно, наша перемога і мир. Молімось за Україну.
Слава Україні! Перемога буде за нами! Слава Збройним силам України, написала Ольга Ковтун.